Слава Україні, дорогі друзі! А ми продовжуємо серію випусків проєкту «Цінуй своїх». І сьогодні з нами в студії молодший сержант Олег Лукашук, який розповість про свій життєвий шлях та службу в лавах Національної гвардії України. Доброго дня, пане Олег.
Доброго дня.
Отже, Олег, розкажіть пару слів про себе.
Е, Народився я у дві тисячі першому році, двадцять шостого листопада. Е, Проживаю у селі Новоселище Золочівського району Львівської області. Е, Також там і навчався у школі. Після школи за-, закінчив Бродівський, е, педагогічний коледж імені Маркіяна Шашкевича, закінчив факультет фізичної культури та, е, інформатики. Е, Працював два роки в школі, також за місцем проживання. Е, Після чого у двадцять першому році пішов на строкову службу в Національну гвардію України.
Скажіть, будь ласка, ваші враження про проходження строкової служби. Я так розумію, ви проходили її в Харкові. Що вам запам'яталося найбільше?
Служба подобалась в Національній гвардії. Е, Після проходження курсу молодого бійця потрапив у дивізіон, е, зенітно-ракетно-артилерійський дивізіон. Служив вже там до початку повномасштабної війни. Ось, займав посаду, е, номера обслуги на З У двадцять три два. Е, тобто наш дивізіон, е, спеціалізувався як, е, ПВОшник.
Яким для вас було двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року?
Е, Для нас війна почалась, е, можна сказати, ще вночі двадцять третього, тому що в день у нас була навчальна тривога у нашому дивізіоні, е, були заняття, проводились. Е, Ось. Після чого нас відбили вечором і, пам'ятаю, черговий дивізіону вечором вже після відбою забіг в казарму і пошикував нас всіх. Ось, нас всіх пошикували, розділили на групи. І двадцять третього лютого вночі ми вирушили на свої позиції. І після чого вже з самого ранку, двадцять четвертого, ми почули перші вибухи, перші, е, літаки.
А що можете сказати про перші дні повномасштабного вторгнення? Що найбільше запам'яталося вам?
Е, в перші дні запам'яталась така невеличка наша перемога, коли, е, побратим з нашого дивізіону, е, зміг збити ворожу сушку за допомогою Пе Зе Ер Ка, е, вночі. От. Вона так нормально кошмарила місто нас пару днів, е, ось, але не могли нічого зробити через те, що, е, була погана погода, хмарна. Ось, а та ніч була такою, небо чисте було, і змогли збити тоді в ту ніч сушку, і вона впала, до речі, недалеко від наших позицій.
Я так розумію, строковики Нацгвардії не тільки знищували танки на підході до Харкова, але й ворожу авіацію, так?
Саме так.
Як склалася ваша подальша служба після оборони Харкова?
Після цього ми були передислоковані в Донецьку область. Були там як прикриття для наших хлопців, нашої артилерії Збройних сил України. Прикривали їх від ворожих Б П Л А. І десь приблизно через місяць були передислоковані ще раз в місто Бахмут, туди як піхота. Ось ми займали позицію, оборону на позиції і відбивали ворожі напади вже там.
Розкажіть, будь ласка, як ви отримали поранення?
Після того, як ми переходили на інші позиції, займали вигідніші для нас, я отримав вогнепальне поранення. Ось. І саме в такі моменти дуже відіграє велику роль взаємодопомога, взаємопідтримка. Ось, так як хлопці з лав Збройних сил України нам допомагали, надавали вогневу підтримку, прикривали наш відступ до точки евакуації.
А як саме відбувалася евакуація вашого підрозділу?
Приблизно кілометрів п'ять мусили пройти пішки через те, що був сильний шквальний вогонь, і просто не було змоги, щоб транспорт під'їхав до нас ближче. Ось, тому ми були вимушені трохи пройти. Ось. І коли ми відійшли вже на безпечну відстань, щоб зміг приїхати транспорт по нас, то нас вже забрали, відвезли в Дружківку, де надали першу медичну допомогу. І з Дружківки вже безпосередньо в місто Дніпро нас відвезли, де провели далі медичний огляд, операція.
А як саме зараз проходить ваша реабілітація?
Після лікування в військовому шпиталі я повернувся назад в Харків частину. Ось, і за незадовгий час був переведений в навчальний центр Національної гвардії України, де проходжу службу на посаді командира відділення і маю змогу поділитись зі своїми товаришами по службі своїм е, бойовим...
Бойовим набутим досвідом, так я так розумію.
Б... Так, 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 так.
Розкажіть, будь ласка, про ваші плани на майбутнє.
Е, надалі планую проходити військову службу в навчальному центрі і, напевно, до тих пір, поки останній окупант не покине нашої країни.
Що би ви побажали молодим захисникам нашої держави?
Е, хочу побажати насамперед відваги, е, щоб не боялись. Ось. І, ну, ніколи не варто недооцінювати ворога.
Тобто необхідно постійно готуватися, навчатися.
Так, так, треба вдосконалювати свої навички. І саме головне, це, повторюю ще раз, це відвага.
З нами був командир відділення молодший сержант Олег Лукашук, який розповів про свій життєвий шлях та службу в лавах Національної гвардії України. Це третій епізод випуску проекту «Цінуй своїх». Почуємось.